Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Онищенко і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні на моїй кухні ми готуємо з вами суп. Ну і звичайно, враховуючи, що я живу в Туреччині, перший суп, який я буду готувати на своєму YouTube каналі, це буде мерджемек чорбаси або сочевичний суп. І я хочу запропонувати вам його класичний варіант, той, який ви зможете зустріти у будь-якому маленькому чи великому ресторанчику у найменшому селищі в Туреччині. Незважаючи, ви будете в Стамбулі чи в якомусь маленькому селі в горах, вам запропонують мерджемек чорбаси приблизно в тому варіанті, в якому ми приготуємо його сьогодні. Звичайно, є безліч варіацій. Ще також мені дуже подобається більш складний варіант, в якому використовується м'ясо, але сьогодні у нас буде такий з вами трішки пісний, я би сказала, варіант. Ну, враховуючи, що, можливо, хтось буде дивитися це відео в період посту, то, звичайно, ви можете вживати такий суп. І для його приготування нам знадобиться всього тільки 4 основних інгредієнти, не враховуючи воду. Що ж, переходимо до приготування. І для приготування супу нам з вами знадобиться одна картоплинка таких середніх розмірів або трішки більше середнього, одна середня цибулинка, морквинка, звичайно, можна ціленьку, а можна половинку, це вже за вашим бажанням. І ось такий турецький стаканчик сочевиці червоної, класичної, я би сказала, тут в Туреччині. Я спеціально зважила для вас, тому що в Туреччині дуже багато мірок іде саме такими стаканчиками. Сюди помістилося 100 грам сочевиці. Картоплю я наріжу кубиком невеличким, цибульку так само я наріжу невеликим кубиком, так аби це все швидко проварилося. Морковку ми з вами натремо на ось таку крупну терточку, а сочевицю просто висипемо вже, коли будемо додавати всі інгредієнти, у нашу закипівшу водичку. Дамо цьому всьому зваритися. Для нас з вами основним показником буде картопля. Тобто, якщо картопелька наша звариться, значить суп повністю готовий, тому що сочевиця вариться дуже-дуже швидко. Далі все пробивається блендером і вуаля, суп готовий. Так, наш суп на вигляд вже зварився, сочевиця повністю розварилася, морковка дала дуже красивий колір, тому що сочевиця при варці перестає бути такою помаранчевою, а колір, по суті, залишається тільки від нашої моркви. Я пробую зараз картопельку.
Так, друзі, все дуже гарно проварилося. Отже, ми вимикаємо плиту і будемо пробивати суп блендером. Отже, наш супчик повністю готовий, але так його не їдять. Нам потрібно з вами взяти блендер і все пробити до однорідної маси. Якщо у вас кастрюлька невелика, така як у мене, то пробивайте імпульсно. Ну, а ідеально, звичайно, взяти просто більшу ємність. Все, друзі, у мене супчик повністю однорідний, дуже-дуже красивий. І зараз ми будемо його насипати.
Перед дегустацією у нас з вами залишився останній штрих. Супчик ми з вами пробили блендером. Ну, а тепер, звичайно, нам треба оформити оригінальну подачу. Для цього ми беремо лимон, я відріжу носики. І зараз ми беремо четвертинку, ну або таку шосту частину дольку, кладемо для подачі, решта нам вже не знадобиться. Ну а далі безпосередньо ми беремо вже нашу тарілочку красиву. Далі насипаємо суп. Ось так. Додаємо оливкової олії. Додаємо обов'язково сушеної м'яти. Ось так. Багато-багато. І додаємо червоний перець. Сушений, гострий. Обов'язково, друзі, гострий. І також досить багато. Що ж, все, мої хороші, ми приготували з вами мерджемек чорбаси, класичний турецький рецепт. Я сподіваюся, що він буде вам смакувати так само, як він смакує мені. Ну що ж, переходимо тепер до дегустації. Ви також обов'язково готуйте, пишіть мені в коментарях, що у вас вийшло. Не забувайте підписуватися на мій канал. І до нових зустрічей! А з вами була я, Олена Онищенко. Па-па!